Доброго дня! У нас є переобладнання рульового під насос-дозатор М Т З вісімдесят два. Виглядає воно так. Це буде кронштейн для кріплення С С одностороннього. Вони є з двох варіантів, коли на мостові немає відливу, та є відлив та немає отворів. Тоді насос, дозатор, пальці рульові, штуцера на дозатор та на С С, ці, прокладка дозатора, сухарі конусні для кріплення рульових сошок правої та лівої, тяга поперечна та гідробак. Можливо поставити з блокуванням або без блокіровки, або перехідна плита з валом, в залежності від комплекції, яку ви замовите. А також можлива доставка в Молдову через перевізника Сергія, зв'язуйтесь з ним по доставці. Або Литва, Латвія, це Володимир. Дякую.